Успокойся. У Польщі оголосили попередження першого ступеня в тринадцяти воєводствах через ожеледицю. Зустріч Зеленського з Трампом. Що там буде з виборами? Що буде з українцями за кордоном? Про це поговоримо в сьогоднішньому відео. А також полбрексіт. І про те, як відбулася перепалка між, між нинішнім прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском та нинішнім президентом Польщі Каролем Навроцьким після його вислову нинішнього президента в Познані. Про це сьогодні поговоримо. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу вам нагадати, що до кінця цього року діє для вас дуже висока акція від компанії TransferGo, де ви маєте підвищений курс на гривневі перекази, використовуючи промокод. Посилання на додаток ви знайдете в описі під цим відео. Вписуйте промокод ПЕХ і ваш курс одразу збільшується. І кошти полетіли в Україну. Допомагайте своїм рідним та близьким, адже кожен переказ має значення.
Would people who live outside of Ukrainians who fled during the war be allowed to participate in the referendum?
What do you mean, people where live?
I mean, the refugees who fled to Poland and Germany.
The people that left. So the people we have, you know, if we speak about the people who are abroad, who are not on, on the territory of Ukraine, you mean that in Poland, in Germany, we have millions of people. Yeah, they have a referendum in the same of elections, in the same way how people come and vote. They have rights for this, and of course they have to come. That's why if we will come to referendum, yes, if we will come to such decision, people need uh, uh, infrastructure for this, and it's not simple. And that's why we spoke about it. It can't be in one day, very quickly. It's difficult because we need infrastructure. When you have millions of people, you have to build it in Europe, mostly in Europe for today.
Отож, друзі, давайте розпочнемо з візиту Зеленського, знову ж таки, до Трампа, де ми виріжемо геть все те, що вони говорили, і про всі ті провокації. Я хочу вам сказати тільки на ту відповідь, що сказав президент України Володимир Зеленський. Я вам подам своїми словами, як це буде виглядати. Тобто, все йде до того, що хочуть Росію вивести з тої ситуації, що вона є поганою. Звісно, ми знаємо, що Росія співпрацює з Китаєм, я так підозрюю, ну і США безпосередньо хоче з Росією співпрацювати і дружити. Для чого це? Ну, мені пояснювати, мені здається, вам не потрібно. Але те, що Україну хочуть визнати тут агресором, ну це очевидно, я так підозрюю. Але ще одне. Зеленському задали питання, що там з виборами? І Зеленський чітко відповів, і на мою думку, це правильна думка, і ви з цим погодитеся. Візьмемо до уваги українців, які за кордоном. Їх є велика кількість, близько шести-десяти мільйонів. Точної цифри нам ніхто не скаже, але ця цифра дуже велика. І от скажіть, будь ласка, якщо ви чітко знаєте законодавство України для тих українців, які перебувають за кордоном, то ми з вами повинні мати Консульський облік, тимчасовий чи постійний, неважливо, головне, щоб він був для того, щоб мати право голосувати. Тобто автоматично на сьогоднішню хвилину такі чоловіки, як я, які є військовозобов'язаними, але досить тривало перебувають за кордоном і не планують повертатися в Україну, тому що ми не можемо цього зробити по одній причині, то ми не маємо права голосувати. Тобто фактично це можуть робити тільки ті, хто виключені з військового обліку і мають право е, здійснювати консульські послуги. Таких чоловіків, напевно, також багато є. І водночас жінки та всі, знову ж таки, чоловіки, які не мають двадцяти п'яти років, всі вони зможуть проголосувати. Тобто молоде населення, яке ще не має свідомої думки про те, що відбувається. Ну і, звісно ж, такі люди легко піддаються думці. Наприклад, сьогодні ми бачимо, нещодавно Сергій Притула приїжджав Варшава, Краків, Люблін і Перемишль, якщо не помиляюся. Ну і я був на одній такій зустрічі і помітив, що там в більшості молоде покоління, тобто шістнадцять двадцять два роки молоде покоління, яке, знову ж таки, вірить в те, що він розказує. Мене, наприклад, не так просто провести, хоч я дещо бачу того, що риторика йде в сторону Зеленського. І я не сумніваюся, що він буде наступним президентом. Якщо ви вважаєте інакше, напишіть свою думку. Це я не то, що я за нього голосую. Мені не хотілося б, щоб він був президентом. Але логічно. Ну що ми можемо зараз зробити? Я не знаю. Я не знаю, тому що немає такого досвіду, який би мені дав відповідь. Але якщо повертаючись до українців за кордоном, не маючи консульського обліку, ми не проголосуємо. Більше того, друге, що консульств не вистачить. І ми зараз бачимо, як стрімко вони там, там, там відкриваються майже в кожному великому місті, де є багато українців. Тобто українська влада повинна домовитися з польською владою, щоб ми почали співпрацю для того, щоб зробити цілу мережу галузі, га, гал, розгалужену мережу для того, щоб українці могли прийти і проголосувати. І польська влада, і українська влада повинні домовитися так, щоб це все пройшло мирно, спокійно, тому що ми розуміємо, що в Польщі існує деяка проукраїнська, протиукраїнська нарація, і в день виборів це також буде присутнім. Ось я вам і завершив про вибори. Тепер давайте про Туска поговоримо і про Навроцького, тому що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і президент Кароль Навроцький вступили в суперечку після слів Навроцького про те, що Захід становить загрозу для Польщі. Що не тільки Схід, а і Захід становить вже загрозу. І в мережі інтернет зараз з'явилося ось таке відео. Я вам прикріплю, ви його послухайте.
Chcę polexitu.
Bo chcę wolności wyboru, nawet jeśli będzie drożej. Nie pamiętam Polski sprzed Unii, ale czuję, że wtedy była bardziej polska.
А тепер скажу вам, що ж стало приводом для конфлікту. Приводом для конфлікту стали заяви глави держави під час урочистостей у Познані, де він натякнув на необхідність захищати західні кордони. Знаєте, я хочу вам відсторонити те, що пишуть, знову ж таки, соціальні мережі. Візьмемо до уваги сімнадцятий вік. Тадеуш Кощушко. Повстання Варшавське. Останнє повстання, після якого Польща зникла з мапи світу. Так от, хочу вам сказати, що після того, як деякі пани, так звані, створили партію Конфедерації, яка, знову ж таки, співпрацювала з Росією, то вони тоді жаліли про те, що вони здали Польщу, здали всі, знову ж таки, повстання, які мали відбутися тоді, всі плани здали, і Конституцію ту нову, яка тоді повстала, вони також були проти неї, тому що тоді така можливість, як ліберіум вето, вона зникла з такого існування, яке б могло бути. Тобто, що це таке, друзі? Ліберіум вето – це коли ми маємо сейм в Польщі і тодішній сейм, якщо там один політик виражається проти, то закон будь-який не буде прийнятий. І щоб ви розуміли, якщо ти маєш проплачених політиків, то ніколи не буде прийнято те, що буде нашкоджувати, наприклад, мені. І так тоді це відбувалося. Ліберіум вето – це було вже те, що зараз і сьогодні існує в Сеймі. Тобто це більшість. Якщо є більшість, закон приймається. Меншість не приймається. Ну, тобто, якщо проти більшість, то закон не приймається. І, власне, сімнадцятий вік нам показав, що Польща поділилася на конфедерацію лівих і правих, Захід і Схід, а точніше Австрія, Німеччина і Росія. Розділили собі Польщу. І що ми бачимо сьогодні? Полексіт. Я не хочу вас лякати, але історія повторюється. Хто слідкує за мною на Інстаграмі, я вам чітко це вже показував, як є польська історія. До речі, класно знати історію. Я дуже тішуся тим, що я побачив цю історію в одної польської блогерки, адвокатші, яка мені, знову ж таки, симпатизує як фахівець. І на цьому, друзі, ми мали завершити. Але тринадцяте воєводство сьогодні, друзі, пролунало, знову ж таки, попередження першого ступеня. Що це означає? Це означає, що падає дощ, він одразу замерзає. І в тринадцяти воєводствах двадцять дев'ятого грудня в багатьох регіонах Польщі спостерігається погіршення погоди. Зокрема, утворюється небезпечна ожеледиця на дорогах і тротуарах. Інститут метеорології та водного господарства оголосив попередження першого ступеня для тринадцяти воєводств. Ну і, звісно ж, я хочу вам сказати, що Тут єдине, якщо ви їздите на зимових колесах, це супер. Якщо ви будете ходити по, по тротуарах, будьте обережні для того, щоб ви не послизнулися. Ми бачили ситуацію, де в Польщі чоловік послизнувся на балконі і випав з цього балкона на смерть. Тому краще бережіть себе. Те, що вам хтось там щось компенсує, це таке, але здоров'я передусім. У вас ще є близькі, рідні, яким ви також потрібні. Тому послухайте мене, слухайте молодого. Ну, але те, що будуть вибори незабаром, це факт. І те, що від вас, друзі, буде дуже багато чого залежати, це теж факт. І знаєте що? Я хочу вас привітати уже із наступаючим новим роком. Бачите, який сьогодні приємний сюрприз отримав від моєї подруги. Неочікуваний і, знаєте, я не вмію купувати подарунків, тому що я виріс в тій сім'ї, де подарунки дуже рідко дарувалися. Я вам кажу правду, не приховую це. І хтось, не хтось, а моя подруга сьогодні сказала, що люди тішаться, коли нам роблять якісь подарунки. Я прошу Бога, щоб подарунком для нас всіх стало завершення війни. І не тимчасове, а постійне. Отакі, друзі, пироги сьогодні. Я хочу вам сказати, що треба повертатися, знову ж таки, з довго, довгого відпочинку в Польщі, а він тривав майже півтора тижня тих вихідних, до роботи. І я вас буду інформувати ще більше. Ваше завдання – це підтримувати мене. Я вас буду підтримувати тим, що я не буду розчаровуватися в тому, що мене ніхто не дивиться. І моя думка комусь цікава, адже я передбачаю майбутнє. Ви знаєте це. І я з вами буду до кінця. Тому що, якби не ви, не було б і мене. Але якби не було б мене, не було б і вас. Не було б і нас. Тому що разом ми сила і разом ми непереможні. Б'ю вам оплески, друзі, дорогі українці за кордоном. І аж от сльозами на очах хочу сказати, що підписуйтесь на канал, тому що далі буде тільки цікавіше. Легалізуватися, нагадую, в Кракові ви можете з командою Starmak Documents в Малопольському воєводстві, так? Ну а у ВРОЦЛАВІ, в Дольношльонському воєводстві компанія Унідок, компанія, якій я довіряю всім своїм серцем. Я у них був не один раз і не перша наша співпраця. З легалізацією вона нещодавно тільки почалася. І там ще у них є багато плюшок. Тому приєднуйтеся до нашої невеликої команди. Разом цікавіше, разом веселіше і разом ми сильніші. На сьогодні все. Побачимось!